Хомутецький прихисток переселенців доукомплектовують побутовою технікою. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко розповідає, непродовольчу гуманітарну допомогу на безоплатній основі отримали від міжнародної організації «Інтерсос».
Сьогодні ми передаємо побутову техніку для гуртожитку Хомутецького коледжу, в якому проживають внутрішньо переміщені особи вже майже півроку. Сьогодні передаємо холодильник, пральну машину, бойлери, роутери, електричні плити і також іще й душову кабіну. Все це піде для покращення проживання внутрішньо переміщених осіб.
За словами директора Хомутецького фахового коледжу Сергія Шинкаренка, в їхньому гуртожитку нині проживає сімдесят внутрішньо переміщених осіб, з яких тринадцятеро діти. Тож є сподівання, що ця побутова техніка допоможе полегшити умови проживання тих людей, котрим випала тяжка доля втрати власної домівки.
На сьогоднішній день в гуртожитку кількість внутрішньо переміщених осіб не зменшується, а збільшується, тому потреба в побутовій техніці також є. Тому сьогодні ми і від імені адміністрації коледжу, і від внутрішньо переселених осіб дякую за нову таку комплект побутової техніки, які дуже потрібні для цих осіб.
Для переселенців, які нині перебувають у колективних центрах Миргородської громади, це перша гуманітарна допомога від «Інтерсос». Однак в міській раді говорять, що і в подальшому вони планують співпрацювати з цією міжнародною організацією. Днями вони вже підписали відповідний меморандум про співробітництво.